Всім привіт!
Сьогодні в нас на дегустації горішки від «Золотої ниви». Ця марка ще не дуже популярна, але ми справді чули про неї багато. Перше, що ми оцінюємо, це дизайн.
Досить мінімалістичний і зрозумілий. Тепер за смаки маємо при собі три, є ще краб і сир.
Та якщо вам цікаво, ми ще спробуємо ці два смаки на наступний раз.
Ну що, пробуємо? Першу сіль.
Це класичний смак, його доволі важко порівняти, але вони дуже хрусткі та смачні. Що будемо пробувати далі? Бекон чи васабі?
Я думаю, давай бекон.
Давай.
Смак досить насичений, вони не прісні, хрумкі, ну це вау.
Я, звісно, не пилісос, але їх я би спилососила.
Ну і васабі.
О, я люблю гостренькі, це саме смак для мене.
Але в міру гостренькі.
Ой, ой, ой. Запекло.
Горішка реально злетіла. Ну, не мене.
Нам дуже сподобалось. То що, ви чекаєте наступні огляди?